Формула успіху України в умовах війни, якою вона може бути, обговорюють сьогодні у столиці чиновники, політики та представники бізнесу. І зараз до нашого ефіру із заходу долучається Олексій Чернишов, голова правління НАК «Naftogaz Ukraine». Пане Олексію, я вас вітаю. Пане Олексію, чи чуєте мене?
Вітаю вас.
Ага, бачу і, і чую вас. А, розкажіть, будь ласка, які питання обговорювалися на форумі? Чи видно зацікавлення бізнесу в інвестуванні в енергетичну сферу, наприклад? Яке взагалом враження від конференції?
Ну, в першу чергу дуже позитивні враження від конференції. Обговорюється питання розвитку економіки, підтримки економіки, розвитку економіки навіть під час воєнного стану, що є дуже важливим. Інтерес і зацікавленість учасників велика, висока. Ми бачимо це і від представників іноземних держав, від посольств і великого і середнього бізнесу. Тому маємо підтримувати таку ініціативу. Саме тут «Нафтогаз» присутній, тому що обговорюється енергетична тема, розвиток енергетичного комплексу. Тому вважаю, що це дуже корисний захід сьогодні.
Пане Олексію, енергетичний сектор України загалом переживає зараз великі виклики напередодні зими, можливих масованих атак по енергетичній інфраструктурі. От сьогодні Київ буквально прокинувся від вибуху балістичної ракети і, на щастя, збили наші бійці П П О. От якщо порівнювати з минулим роком, як вдалося підготуватися? Чи можна сподіватися на стабільне електро-, газопостачання?
В першу чергу я хочу підкреслити, що увесь цей час енергетична система готувалася, вона підсилювала свою підготовку, захист. Зроблена величезна робота, яка стосується базового та комплексного захисту об'єктів. І в цьому відношенні маємо це констатувати і ну, бути в цьому відношенні стабільно підготовленими. Але розуміємо, що такі атаки, вони не просто вірогідні, вони певною мірою гарантовані. «Нафтогаз» підготувався з точки зору резервних об'ємів постачання енергії для своїх об'єктів, з точки зору фізичного захисту цих об'єктів. Тому, безумовно, готуємось до таких сценаріїв і досить так стабільно дивимось в майбутнє.
Ви раніше заявляли, що тема опалювального сезону, вона має зрештою вийти з публічного поля і автоматизуватися. Але чи реально це зробити у воєнний період? І, і загалом, як би ви оцінили підготовку до опалювального сезону цього року?
Безумовно, під час воєнного періоду зробити це таким чином неможливо. І ваше попереднє запитання, і тема, яка стосується захисту об'єктів і постійних атак, вона саме про це. Тому маємо величезні ризики зараз. Підготовка є під величезним фокусом з боку уряду та держави. Ми готові в цьому відношенні з точки зору об'ємів енергії, але маємо захищати. В майбутньому, після завершення війни, я сподіваюся і впевнений, що початок опалювального сезону буде стабільним і не будемо приділяти цьому такої великої уваги, тому що маємо готуватись абсолютно штатно до цього.
Запровадження ринку енергії – одне з найголовніших питань для цього сектору енергетичного. Які кроки важливі вже зараз? Що має принципово змінитися? Чи готова Україна до цих змін, власне?
Це, безумовно, важкий крок, особливо під час війни. Маємо розуміти, що вже минулого тижня держава і уряд отримали звіт Єврокомісії, то, що стосується, що стосується важливих реформ майбутніх. Реформа ринка енергії і поступова відмова від Пе Ес О також згадана там. Зрозуміло, що розвиток енергетики можливий тільки після запровадження цієї реформи, але маємо бути абсолютно уважними і чутливими до соціально вразливих верств населення, захищати їх і, безумовно, робити такі речі поступово і піклуватися про тих, хто цього потребує.
Регулювання цін як на газ, так і на електроенергію зараз це предмет гарячих дискусій в Україні. Яким чином можна збалансувати потреби ринку і споживачів на сьогодні? І, власне, коли відновиться економіка, чи вистачатиме тоді газу?
Дякую вам за, за другу частину запитання. Ми будемо раді забезпечити газом і іншими видами енергії нашу економіку під час її зростання, і цього буде достатньо. На сьогоднішній день маємо розуміти, що будь-яке зростання економіки в будь-якій країні пов'язано з більшим споживанням ресурсів, і ми маємо до цього бути готовими. Нафтогаз збільшує власний видобуток, український видобуток, тому маємо рухатись в цьому відношенні. Те, що стосується збалансування, балансування цін, то запровадження реформи ринку енергії, вона саме про те, щоб змотивувати попит на проекти енергоефективності, для того, щоб змотивувати заощадження електроенергії, газу і інших видів енергії, для того, щоб рухатися вперед і розвивати економіку.
А якою ви бачите роль зеленої енергетики в нашій економіці? Які взагалі на неї плани?
Хотів би підкреслити, що зелена енергетика і розвиток, розвиток проєктів зеленої енергетики має відбуватися навіть під час війни. В цьому відношенні група «Нафтогаз» прийняла рішення не зупиняти подібні проєкти. Ми будемо інвестувати в проєкти, в проєкти вітрової енергетики, також сонячної енергетики навіть під час війни в цьому і в наступному роках.
Пане Олексію, дуже дякую, що знайшли для нас ці кілька хвилин свого часу. Я нагадаю, це був Олексій Чернишов, голова правління НАК «Naftogaz Ukraine».